Наявної інформації не так і багато. Коїться, відповідно, у нас переформатування Кабміну. Я просто наголошу, що, наприклад, ті питання, які зараз не торкаються, не є не на часі, власне кажучи, це, наприклад, масштабне переформатування, але часткове, в принципі, можливе. Також треба враховувати, що діючий прем'єр-міністр України перебуває на своїй посаді найдовший строк. Це також дуже важливий такий момент, який обговорюється в експертному середовищі. Наразі слід розуміти, що міністри, які знімаються, віце-прем'єри, відповідно, керівник держмайна, власне кажучи, це такі ключові, насправді, посади, які довгий час, багато з них не змінювалися. Тобто персоналі на них не змінювалося, в тому числі міністр юстиції, зокрема, власне кажучи, виникає інше питання, насправді, ким замінити міністрів, ким замінити віце-прем'єрів, власне кажучи, тобто є певний все ж таки кадровий голод. Або на їх зміну прийдуть їх зами чи керівники департаментів, які просто просунуться по цій драбині політичної і державної мобільності, скажімо так, або, можливо, будуть нові призначення людей, які до того не були принципово дотичними до структури того чи іншого міністерства, абсолютно нові люди. Звичайно, при наявності нових людей виникає питання щодо компетентності, щодо того, наскільки їх, власне кажучи, життєвий і професійний досвід буде підходити під наші реалії і під конкретне, власне кажучи, міністерство.